Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм поглядом із окопів, як це бачимо ми, чому у нас зараз такий, можна сказати, повільний контрнаступ і чому ми несемо такі великі втрати. Справа в тому, що ми вже майже рік знаходимося на передовій з невеликою перервою на відновлення. І на цих позиціях стоїмо достатньо довго. І, друзі, ми бачили, як ворог закопується. Він це робив в нахалку, вдень. Вночі взагалі вони заходили з включеними світлом фар. Подейкуди копали з технікою. Свої СПшки вони опалювали буржуйками, і ми бачили всі посадки, де вони знаходяться. І ми бачили всі їх СПшки, їх розташування. Це в той час, коли ми заходили тільки вночі, використовували для опалення газові балончики, щоб не демаскуватися і не показувати наші позиції, а копалися взагалі там тільки по сірому або вночі також, бо тільки нас зрисовували, по нам зразу прилітало. І тут бісить, друзі, те, що нам нічим було до них достати і нічим було їм відповісти. А чи багато нам взагалі потрібно було, друзі? І справа в тому, що для того, щоб нам ефективно стояти і працювати, потрібно було дуже мало. Нам не потрібні були літаки, нам не потрібні були хаймарси, нам не потрібні були підводні човни. Нам було потрібно лише нормальні міномети 120 і 80 калібру і, друзі, БК. Не потрібно необмеженого, а тільки 1,5 БК на день, щоб можна було працювати розсредоточено. Що таке міномет, друзі? Це звичайна труба металева, яка використовується міну і порох. Порох китайці придумали ще там в 15 сторіччі, міну придумали таку ефективну в Першу світову війну. І от, друзі, за 1,5 року війни наша держава не спромоглася налагодити випуск достатньої кількості мінометів, мін і порохів. А саме це потрібно нам тут напередку. Нам не потрібні космічні технології, нам не потрібні там щось якесь там високотехнологічне. Звичайні міномети, міни і пороха. Зато, друзі, ми витрачаємо мільйони, мільярди коштів ці 1,5 року на всяку херню.
Що там в церкві було? Я кілометражу.
На озеленення, на бордюри, там, на будівництво непотрібних речей.
То
І не можемо зробити нормальне виробництво примітивної елементарної зброї.
І якщо б, друзі, у нас було цього достатньо кількості, ну, я впевнений, що ми зі своїми пенсіонерами, обмежено придатними, потихенечку, систематично, розбираючи посадочку за посадочкою, дочергикали б уже за ці півроку до Бердянську. І не несли би таку велику кількість втрат і в техніці, особливо в живої силі, як це відбувається зараз. Ну, єдине, що, можливо, нам би потрібно було ще прикриття дальнобойне, це або два-три танчика, друзі, або там 2-3 гарматки. І все. І ми потихесеньку, по пенсійному доповзли б до Бердянська. А що ми зараз маємо, друзі? Ми маємо зараз квітучі міста у нас, ми маємо мільярдерів-чиновників, блін, і маємо величезну кількість втрачених життів наших кращих синів і доньок. А тут, я вам хочу сказати, гинуть краще. З їхнього боку вони зливають зараз якийсь біомусор, а у нас стоять самі замотивовані, самі досвідчені і самі патріотичні люди. От така, друзі, справа. Справа в тому, що наша держава на всіх рівнях, зараз економічному, на рівні боротьби з корупцією, веде таку безглузду політику, в міжнародних відносинах свариться з сусідами. І таке, здається, відчуття, що у нас влада на всіх рівнях, починаючи з місцевих громад, закінчуючи Києвом, це якісь диверсанти, які навмисно намагаються програти ворогу. І саме ця річ, друзі, вона не просто бісить, вона дуже демотивує. І цьому також треба протидіяти. Бачите, зараз дуже багато активних людей, які там устраюють флешмоби, де закликають місцеву владу не витрачати гроші на всяку херню. А щоб ви розуміли, просто для прикладу, 120-й міномет, друзі, коштує півмільйона гривень. Подивіться просто невеличке місто Новомосковськ, я постійно про нього кажу, бо це моє рідне місце, де владу захопила заборонена партія ОПЗЖ на чолі там з головним брехуном Резніком. Вони витратили там в прошлому році 100 мільйонів гривень на всяку ахінею, не потрібно. Там 700 тисяч на туалет, друзі. А це, блядь, міномет, з яким би ми тут воювали, і ой би як воювали. І хрен би вони так закопалися, друзі. Виковирювали б їх постійно, блін, систематично. І не було б, я ще повторюю, не було б тих проблем. А зараз он отримує постійно від них на горіхи. Тож, друзі, борітеся, поборемось. Нам також потрібна в тилу ваша підтримка, ваша активність. Треба ганяти отих колаборантів, треба ганяти отих зрадників, мародерів, ненажер, брехунів. І ми обов'язково переможемо. Я вас всіх люблю, до скорої зустрічі.